Привіт всім! Сьогодні поговоримо про атермальну плівку, яка робить салон вашого авто прохолодним навіть у спекотні дні. На відміну від звичайної тонувальної плівки, яка просто затемнює скло, атермальна пропускає видиме світло, але при цьому ефективно блокує шкідливе ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання. Процес нанесення атермальної плівки – це справжнє мистецтво, що вимагає високої майстерності та дотримання технологій. Спочатку майстер розбирає дверну карту і накриває поверхні. Наступний крок – це ідеальне очищення поверхні скла. Навіть найдрібніша пилинка або ворсинка може зіпсувати весь результат. Далі точна викрійка та формування плівки під геометрію скла. Кожне скло має свою унікальну кривизну, і плівка повинна ідеально повторювати її. Цей етап вимагає досвіду та спеціальних навичок. Після підготовки поверхні та плівки ми переходимо до самого нанесення. Плівка акуратно розміщується на склі. Потім майстер за допомогою професійних інструментів ретельно виганяє всю воду та повітря, забезпечуючи щільне прилягання та відсутність бульбашок. Кожен рух важливий, адже саме від цього залежить довговічність та естетичний вигляд покриття. Плівка майже прозора, тож ніяких проблем з оглядом навіть вночі, і повна відповідність нормам законодавства. Наявність атермальної плівки фірми 3M можна побачити тільки коли на скло попадає волога. Плівка надає склу червоного відтінку. У Ledetailing ми гарантуємо професійний підхід та бездоганний результат. Ми дбаємо про ваш комфорт та захист вашого автомобіля. Забудьте про спеку в салоні, зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше та записатися на встановлення. До зустрічі у Ledetailing!